Вітаю, друзі! Хочу показати вам монетку із серії «Флора і фауна України», яка називається «Зозулині черевички справжні». Монета присвячена зникаючому виду багаторічної трав`яної рослини з родини зозулинцевих або орхідних, занесених до Червоної книги України, зозулиним черевичкам справжнім. Ці чарівні квіти – одні з найвідоміших орхідей північної півкулі. Своєю оригінальною красою нагадують черевики східних народів. Монета була випущена Національним банком України двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Має номінал дві гривні. Має номінал дві гривні. Матеріал нейзильбер. Маса дванадцять цілих вісім десятих грама. Діаметр тридцять один міліметр. Тираж тридцять тисяч штук. Випускалась як просто в капсулі, так і ось в таких буклетах. Наведено, наведені технічні характеристики українською мовою, англійськими мовами. І оформлено фотографією, як, як вони ростуть в природному виді. Так, що, розглянемо аверс та реверс. Аверси у монет <clears throat> флори і фауни, здається, вони однакові у всіх. В які там роки вони не випускалися, всі вони однакові. На аверсі монети в обрамленні вінка, утвореного із зображень окремих видів флори і фауни, розміщено малий державний герб України, тризуб та написи «Україна», дві гривні, дві тисячі шістнадцятий рік карбування і логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі, на реверсі монети всього три елемента. В центрі зображено зозулині черевички справжні, які нанесені на монету з використанням тамподруку. Зверху півколом написано українською мовою «Зозулині черевички справжні». І знизу латиною, так, що там написано? CYPRIPEDIUM CALCEOLUS L. Ось така гарна монета. Так, тепер потрібно її обережно дістати і показати вам вживу. Ну, майже вживу, як то кажуть.
Де тут? Так, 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 так. Починаємо з реверсу. Відкрив його, та й вже будемо на реверсі дивитися. Ось така. Ось така краса. Монета. Зозулині черевички справжні. Не знаю, чи є несправжні, чи нема. Но справжні виглядають ось так. Дуже гарна монета. Вже рахуй скільки, шістнадцятого, вже шість років їй. Трохи більше. І нічого не, не пішло по ній, не п'яте, нічого. Слава Богу. Так, і реверс. Ось такий реверс у монети. Ну, тут на реверсі. Що там у нас? Гілля дубу з жолудями і таке інше. Ну, все, друзі. До нових зустрічей в ефірі. Бажаю всім мати таку монету.